Усім привіт! В черговий раз знімаємо для вас ціни на автомобілі. Сьогодні будемо знімати ціни на Volkswagen Touran. Будемо знімати на Audi Q п'ять, вже ми дві зняли. Далі, що ми ще будемо знімати сьогодні? Ну, дивіться відео, заходьте на канал і дивіться, ну, що ми там назнімали. В кожному оголошенні є телефони продавця, телефонуйте до продавця, кого цікавить якийсь автомобіль, кажіть, що бачили на каналі все потрошки. Домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобілі. Всім приємного перегляду. Продається Audi Q п'ять. Значить, на передніх парктронах, протитуманки, легкосплавні диски, все, все нормально. дванадцять дев'ятсот написано, є контакти, дванадцятий рік. Інформація, ще якийсь сертифікат там є, чи ще щось, хто розбирається. Ось така Q п'ять. Так, ще одна поряд стоїть. Також Q п'ять, як ви бачите. Ця у нас з дванадцятого року випуску. Пробіг сто п'ятдесят одна тисяча. Об'єм два нуль бензин, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять умовних одиниць. На світлому салоні. Так, наступна у нас Q п'ять продається. Пишіть в коментарях, якщо я помилився, виправляйте мене. Так, двадцять п'ять сімсот чотирнадцятий рік, двісті двадцять два пробігу в Швейцарії, три нуль дизель, автомат, коробка передач. Це все написано в інформації. Не я придумав, просто прочитав. Отак виглядає салон даного автомобіля. Давайте подивимося, чи я не помилився, що це Q п'ять. Q п'ять, бачите? Я не помилився. Отак він виглядає. Чергова Audi Q п'ять. У відео лише Q п'ять. Можна буде ще, ще якась Q шість чи Q чотири, чи Q три. чотирнадцятий рік, три нуль дизель, пробіг сто шістдесят п'ять, двадцять дев'ятсот п'ятдесят. двадцять дев'ятсот п'ятдесят. Продається біла Audi Q п'ять.
Він так гарно виглядає цей автомобіль. Автомобіль у нас п'ятнадцятого року випуску. три нуль дизель, Quattro, двадцять три дев'ятсот. Інфа по автомобілю є. Зупиніть відео на паузу. Перегляньте. Якщо вас все влаштовує, можна зустрічатися з продавцем, оглядати автомобіль. Так, ще для вас знайшов дві Audi. Перша у нас на легкосплавних дисках, передній протитуманки є. Дивимося, що вона коштує. тринадцять вісімсот, тринадцятий рік, два і нуль бензин, двісті сорок пробігу. Хороший стан. дванадцятий рік поряд стоїть дві, два автомобілі. дванадцятий рік, два і нуль бензин, дванадцять чотириста, двісті сорок тисяч пробігу. Є контакти. Кого цікавить, телефонуйте по одному номеру, по другому. У відосику сьогоднішньому тільки Audi к'ю п'ять. Стоїть на майданчику. Продається така ще к'ю п'ять. Це у нас вже вона вісімнадцятого року випуску, два і нуль бензин, автомат Quattro, сто три тисячі пробігу. Зараз щось не фокусується. двадцять п'ять двісті є телефон Богдана. Телефонуйте, к'ю ар цей він код є, якщо треба, скине. Перевірити його по базі Audi. Так, отож, вже ми багато Audi к'ю п'ять не знімали. Якщо ви досі ще не визначилися з автомобілем, можна вже цей подивитися. Це у нас дванадцятий, одинадцятий рік, дванадцять сімсот коштує, пробіг двісті п'ятдесят вісім, два і нуль бензин, автомат, коробка. двісті п'ятдесят вісім пробігу. Може, вам цей сподобається автомобіль? Так, чергова к'ю п'ять. Так, шановні глядачі, визначайтеся з автомобілем. дванадцятий рік, два і нуль. Об'єм двигуна дванадцять п'ятсот коштує, двісті сорок сім пробігу. Так, шановні друзі, ще є така к'ю п'ять Audi. А то дві, два автомобілі, зараз я їх покажу вам. одинадцятий рік, сто дев'яносто три миль, походу миль. Автомат повний привід, дванадцять вісімсот.
дванадцять вісімсот. Ну, я вам так скажу, по секрету, оця збоку, то вона трішки дешевше йде. Так. Дивіться, показую тут, що збоку стоїть сусідня. Вона трішки йде дешевше, не знаю чого, одинадцять чотириста, триста вісімнадцять тисяч пробігу, одинадцятий рік. Ну, дві Q п'ять. Собі щось підібирайте. Досить вже дивитися ті відосики, купляйте собі якусь машинку. Так, продається Q п'ять. Якщо ви досі не визначилися з автомобілем по Q п'ять, цей варіант може вам підійти. А, це.